Це робили е, чуть не кожен рік, можна сказати, ну не кожні два роки, е, накопичили гроші. Е, особливо це в нас, е, коли пішла економія е, на е, опалення, бо ми поставили е, е, лічильник. Правда, лічильник тоді вставили без погодного характеру, але все одно він дав е, результат. І за счет економії тієї гроші ми виконували другі роботи, замінили в підвалі е, е, значить, е, труби на опалення, замінили, утеплили, це утеплили, е, поміняли труби. Потім ми до цього, ми раніше робили, це років вже вісім назад, зроби, до цього зробили ремонт на сходових клітинах, зробили, поміняли прибори освітлення на площадках, поміняли, це все поміняли. О, утеплили будинок, ще раз повторююся, ну це е, утеплили ми вже е, за счет мешканців. Люди дали, да, деякі мешканці були проти, але від того в результаті мешканці всі проплатили, один на двісті шістнадцять квартир, одна таки квартира на сьогоднішній день не проплатила, рахує, що це, хоча ми її утеплили квартиру, ну то то вже таке діло. Я думаю, що вона оплатить. Не, не схоче так, значить, е, прийдеться, видно, через суд. Тому що рішення зборів прийнято більшістю, що утеплить. А рішення зборів це являється закон для, для кожного власника квартири. Більшість дала добро, все, ми повинні з такою, згідно, ми це зробили згідно статута. Статута, е, ви знаєте, що за цей час, бачивши, що багато роботи зроблено, більшість, більшість мешканців до цього вже відносяться. Навіть раніше любе це якусь ініціативу щось зробити в будинку, це настільки для їх це жахливо було, бо це ж треба платити. І, але більшість, бачачи, що це такі роботи виконуються, підтримують це все, тому що вони розуміють, що це наше. І ми всім їм об'ясняємо, що це ви нікому не робите, саме собі. Чим, якщо ми будемо цей будинок постійно підтримувати, то він е, Дасть свій результат якийсь будинок рядом, який стоїть, простоїть е, сто років, я м, в общем говорю, но наш простоїть сто п'ятдесят. У нас у підвалі сухо, де не зайдеш, у нас нема ні утечки, ні потері, ні гарячої води, ні холодної води. Ми не знаємо, що, що таке вже років двадцять чи двадцять п'ять, я не буду, да ні, навіть десять років, не знаємо, що таке в підвалі пориви. Да, буває, ну це не без того, але ми його зразу ж, е, тут же ми його е, е, ліквідовуємо з хода. Тільки що, і не просто як вже колком чи хомутом, а на якийсь час зробили, а потім чи кусок труби міняємо, якщо, або заварюємо, і все так, як положено, як потрібно.